Сьогодні на огляді дуже цікавий планшет, який мені дійсно сподобався. Це Lenovo Yoga Tab тринадцять. Це не просто великий планшет, це, скоріш за все, мультимедійна станція для ігор, для перегляду фільмів і взагалі для споживання будь-якого контенту. Він вражає своєю функціональністю і має декілька цікавих особливостей, про які я зараз вам детально розповім. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Почнемо з дизайну. Корпус повністю чорний, пластиковий. На задній панелі широка вставка з алькантари, м'якої і тактильно дуже приємної. Текстура цього матеріалу виглядає незвично і контрастно в порівнянні з гладким матовим пластиком. Це не супер практичний варіант, оскільки його досить легко забруднити, але він точно дуже приємний. Для зручності користування планшетом тильна панель оснащена сталевою підставкою, яку можна підняти за відсутності потреби або при транспортуванні, опустити, коли потрібно поставити пристрій на стіл, полицю або іншу рівну поверхню, або можна повністю відкрити, щоб повісити планшет на стіну або якийсь гачок чи щось подібне. Підставка має гумову накладку в нижній частині для запобігання ковзанню пристрою по поверхні. В цілому матеріали корпусу приємні, але збірка не ідеальна. Сталева підставка трохи люфтить, хоча і надійно фіксує своє положення. Пластик в деяких місцях поскрипує. Через наявність цієї сталевої підставки корпус в нижній частині має циліндричне потовщення, де знаходиться перфорована зона. Тут розміщено два динаміки по два з половиною вата. Вгорі ще пара динаміків по два вата. Аудіосистема планшета дуже потужна. Підійде не лише для перегляду якихось серіалів чи фільмів, але і музику ви зможете з легкістю послухати.
You paralyze it, I kinda like it. I'm paralyzed it. Why can't I see your face? Feel the same way. Why don't you say my name? Yeah, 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 yeah.
З обох боків нижньої частини розмістились роз'єм ю ес бі Type-C для заряджання, передачі файлів, підключення периферії, а також для виводу зображення на монітор чи телевізор, та роз'єм micro ейч ді ем ай. Так, ви все правильно зрозуміли. Тут є роз'єм micro ейч ді ем ай, за допомогою якого ви можете використовувати цей планшет в якості основного чи додаткового монітора для вашого ноутбука, комп'ютера, консолі, камери і так далі. І використовувати цей планшет як монітор дуже зручно, адже на фронтальній частині розмістився дуже великий два ка ел ті пі ес дисплей на тринадцять дюймів з роздільною здатністю дві тисячі сто шістдесят на тисячу триста п'ятдесят пікселів. І має підтримку ейч ді ар десять та Dolby Vision з максимальною яскравістю підсвітки чотириста ніт. Через те, що тут саме ел ті пі ес матриця, немає ніякого дратівливого мерехтіння. Так, частота оновлення дисплея тут лише шістдесят герц, а не сто двадцять, але на такій великій діагоналі це не так сильно помітно. Зображення досить плавне. Для фільмів та для ігор підійде чудово. До речі, може виникнути питання, а коли використовуєш планшет як додатковий монітор, чи працює сенсорна панель? На жаль, ні. Працює лише як монітор, а за допомогою сенсорної панелі можна лише налаштувати співвідношення сторін та яскравість. Планшет має підтримку фірмового стилуса Precision Pen два, але він не йде в комплекті. В комплекті йде кабель з ейч ді ем ай на micro ейч ді ем ай, а також йде перехідник з ю ес бі Type-C на міні-джек для підключення навушників та акустики. Зверху посередині розмістилась фронтальна камера на вісім мегапікселів. До речі, камера тут лише одна. Це саме фронтальна камера, що натякає на напівстаціонарне використання пристрою. На мій погляд, це досить прикольно, тому що в основному основна камера в планшеті досить посередня і дуже часто ви взагалі нею не користуєтесь, тому тут від неї взагалі відмовились, залишивши лише фронтальну камеру для відеодзвінків та спілкування в соціальних мережах, яка досить непогано справляється зі своїми задачами і записує відео в форматі Full ейч ді.
Ось таким чином знімає відео фронтальна камера планшета Lenovo Yoga Tab тринадцять. Також можете зацінити якість звуку. В принципі, для відеоконференцій, для якихось дзвінків з родичами по скайпу або по іншим соціальним мережам досить пристойна якість зображення. І також непогана якість звуку.
На правій грані кнопка ввімкнення і над нею кнопки регулювання гучності. До цих кнопок є питання, адже вони розташовані в дуже незручному місці, і самі кнопки не сильно виступають над корпусом. Тому пальцем досить складно знайти потрібну кнопку. Сканер відбитків пальців в кнопці живлення тут не завезли, а також не завезли активацію дисплея по подвійному тапу. Але вихід все одно є. Можна налаштувати активацію дисплея, тобто виходити з режиму сну за допомогою піднімання планшета, коли налаштовано розблокування за допомогою розпізнавання обличчя.
І працює воно досить непогано. Tab тринадцять важить вісімсот тридцять чотири грама. Розміри наступні. Товщина в верхній частині шість і два міліметра. Знизу, де ось це циліндричне потовщення, двадцять чотири і дев'ять міліметра. Ширина двісті дев'яносто три міліметра і висота двісті чотири міліметри. Тримати планшет двома руками, що так, що таким чином, досить зручно, але однією рукою довго планшет не, не потримаєш, що в горизонтальній орієнтації, що в вертикальній, тому що планшет досить важкий і рука швидко втомиться. За продуктивність відповідає майже топовий восьмиядерний процесор Snapdragon вісімсот сімдесят, який показує себе просто чудово. Нехай це і не останній чіп, але він спокійно справляється з усіма іграми. Ніякого перегріву, тротлингу чи зависання немає. Планшет продається лише в одній версії на вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Причому навіть немає версії з ел ті і модулем. Із модулів зв'язку є лише Wi-Fi та Bluetooth версії п'ять і два. Розширити пам'ять за допомогою картки пам'яті можливості немає. Але до планшета можна підключити, наприклад, ес ес ді-диск через ю ес бі Type-C і з нього вже дивитись фільми. Наразі Yoga Tab тринадцять працює під управлінням Android тринадцять з фірмовою оболонкою. Оболонка не перенавантажена різною кількістю налаштувань та вбудованих застосунків. Все працює добре. Ну, наскільки взагалі добре може працювати Android на планшеті. Такому великому планшету потрібен великий акумулятор. Тому в Yoga Tab тринадцять акумулятор на десять тисяч міліампер годин. Компанія обіцяє, що цього вистачить на дванадцять годин роботи в залежності від навантаження. В моєму сценарії використання планшет живе від восьми до десяти годин на одному заряді, що досить непоганий результат для такої діагоналі дисплею. В комплекті йде блок живлення на тридцять ват для швидкого заряджання. Підключається до планшета за допомогою ю ес бі Type-C кабеля. За допомогою комплектного блока від нуля до п'ятдесяти відсотків планшет заряджається приблизно за сорок п'ять хвилин, а до ста відсотків приблизно за три години. А тепер подивимось ціну на цей планшет. Lenovo Yoga Tab тринадцять можна купити в Україні мінімум за двадцять одну тисячу гривень, а рекомендована ціна для офіційних магазинів двадцять п'ять тисяч гривень. Це пристрій, що однозначно викликає емоції. Хоча мова йде про недешевий флагман, в нього немає підвищеної частоти розгортки дисплея, слота для карти пам'яті, модулів ел ті і та джі пі ес, блоку основних камер, а також сканера відбитків пальців. З іншого боку, апарат радує продуктивним залізом, крутою аудіосистемою та ергономічним рішенням у вигляді ніжки з нержавіючої сталі. Крім цього, планшет добре підходить для робочих задач, в тому числі в ролі додаткового монітора. Якщо вам подібний напівстаціонарний планшет з Android з величезним тринадцятидюймовим екраном потрібен, то альтернатив Lenovo Yoga Tab тринадцять в такій ціновій категорії фактично немає. Особисто від себе скажу, що планшет мені зайшов, і для моїх сценаріїв використання він чудово підходить. А чи сподобався вам цей планшет? Свої думки пишіть в коментарях під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь, побачимось в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!